Христос воскрес, співає вся природа, Христос воскрес, лунає в небі гімн. Тож славте Господа усі народи, бо Він достоїн честі і псалмів. Ісусе, я Тобі хвалу складаю, що Ти воскрес для мене, з мертвих встав, що Ти воскрес для мого щастя й оправдання, і воскресінням смерть Ти подолав. Христос воскрес, ти чуєш, друже, співи, пізнав ти радість, що луна з небес? Чи віриш, що Христос дає спасіння? Чи знаєш, що Ісус Христос воскрес? Чи сум вкриває душу твою нині, і як ти зараз в світі цім живеш? Знай, що Христос хоче щастя тобі дати, і Він чекає, поки ти прийдеш. Ісус живий, і Він царює в небі, тебе підтримать може кожну мить твою, бо Він вмирав, мій друже, і за тебе, тому воздай для Нього ти хвалу. Воскресний ти, що вічно з Богом жити, отримай щастя, прощення, любов і оціни ти на хресті пролиту за грішний світ Христа Ісуса кров. Христос воскрес і дарував спасіння, тож величайте всі Творця небес. Смерть переможена, нема зотління, бо ж наш Христос на третій день воскрес. Ісус живий, лунає в серці пісня, яка я рада, що із ним живу. Все переміг Він, до небес вознісся, та знову прийде, і його я жду. Прийде у славі, величі і сяйві, і перед ним поклоняться усі. Тож будьмо вірними, щоб в час останній його зустріти з радістю в душі. Слава Богу!